Так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви досі не підписані. Ну тож так, ми вже можемо починати. Так, добре. Так, які у нас є сьогодні плани? Хух, нам швидко потрібно тікати. Речі ми вже майже зібрали. Так, ти тут начебто готовий, це добре. Хух, я думаю, візьму цей килим. Ні, хоча краще він буде тут. Тому що, друзі, в мене в планах є це. Якщо вони нас знайдуть, а вони нас точно знайдуть після тієї битви з зомбі-мутантом. Вони просто, ну, подумають, що ми досі живемо тут та будуть нас чекати десь саме в цьому місці. Та у нас буде час, щоб кудись втекти. Так, на хліба. І ми можемо йти. Я думаю, ще трішки обійти. Можливо, ще щось є в будинках, і тоді ми вже точно будемо тікати. Ну, раптом тут десь ще щось залишилось, щоб не пропустити. Так, ну, в цьому будинку начебто нічого нема. Так, добре. Ой, ти чому двері ніяк не закриваєш? Ей, сюди все. Так, пішли наступні будинки, нам потрібно перевірити. Хух, ось цей будинок. Так, це той. Стоп, це який будинок? Це якась скриня, це той, що я вже був перевіряв, так? Ні. Ух ти, зомбі. Ох, так, хоча краще хай тут посидить. Якщо вони сюди прийдуть, будуть мати. О, динаміт! Це те, що нам потрібно. Друзі, слухай, я знайшов динаміт.
Що, справді?
Так, я знайшов динаміт. Так, це дуже цінний матеріал. О, якщо ви не розумієте, я зараз поясню. Ми підемо з цим динамітом та можемо підірвати моста. Так, ясно, тому тобі треба збиратися. Все. Якщо ти готовий, думаю, так, ми зараз підемо та можемо підірвати моста. Стоп, хоч де він? Так, де це ми взагалі зараз? Де нам того моста шукати? Так, начебто в тій стороні. А, зомбі! Маленький зомбі, так, тихо, я його зараз приберу, тільки постараюся без зброї, бо тоді нас точно помітять. Обережно, на, не, поганий малий. Так, іди сюди і не підлазь, та що це таке? Ой, як він мене бісить, що вони зараз нас можуть почути через ось ці всі зайві звуки. Так, краще взагалі зайвих звуків тут просто ніяк не видавати. Так, ну, начебто нікого нема. Місце все-таки покинуте. Тобто по нас ще ніхто не прийшов. Добре, так, місце начебто у цій стороні. Тихо. Ми зараз маємо прокрадатися дуже, дуже обережно. Ти зрозумів? Будь дуже тихо. Ну то й все, добре. Так. Ух ти ж, начебто нікого нема. Так, я поки що зі зброєю. Добре, будь тут або ходи зі мною. В руках нікого не видно. Ну, то якщо хтось з'явиться, я його швиденько застрелю і все. Так, нікого дійсно нема. Ух ти ж, це добре, кратер якийсь. Напевно, щось тут вибухало, не знаю, чи від зомбі це, чи це нас шукали. Незрозуміло.
Так, це той саме місце, на яке я перший раз, коли сюди їхав, опинився на ньому. Так, це він. Це той міст. І якщо ми його зараз поламаємо, то вони не зможуть перевести транспорт. А я не думаю, що в них є що перевозити через річку. Тобі ж зрозуміло, так? Все добре. Тоді можна починати. Так, де ж тут буде краще підірвати? Так, ось тут починаються наші мегаями. Так, думаю, що ось тут, в принципі, десь можна поставити так, але все потрібно виставляти на повну. Так, просто все на повну. Таймер на повну, радіус, все таке теж на максимум. Все відставляємо на максимум. Добре. Так, тепер тікай, тікай, тікай. Ух, воно зараз повинно вибухнути. Але тоді вже часу назад, ну нічого назад не буде, все. Тоді вже назад нічого не повернеш. Все. Вони почули. Тепер потрібно дуже швидко це зробити. Дуже швидко та тихо, хоча з вибухівкою сильно тихо то й не вийде. Так, сильно тут все підірвати, щоб вони цим мостом не пройшли. Ну, та не проїхали. А я не думаю, що в них є якийсь водний транспорт. Та й поки вони будуть добиратися через воду, ну вода їх точно затримає. Так, все на максимум, як завжди. Ставимо і підривається. Ще теж потрібно. Так, щоб не обійшли. Сюди. І так. Ставимо, ставимо, ставимо. Нормально. Так, думаю, ми можемо втекти. Так, швиденько, все. Ну, я думаю, вони вже точно хтось почули. Зараз, можливо, йдуть вже повідомляти селянину, а то й вже повідомили. Ще трішки вони зберуться і прийдуть сюди до нас. Тобто, ну, вже нам тут залишатися, хочемо ми цього чи не хочемо, вже і так, і так не можна. Ми від них двох не відвоюємося, бо, ну, це все. Так, ми просто маємо зараз підірвати повністю цей міст. І як тільки можемо, бо виходу назад уже в нас немає. Ну, підпалити ми не будемо, тому що він не дерев'яний, тому ми його не підпалимо. Поселення ми теж не будемо палити, тут такі гущавини, хай нас шукають. Якщо ми його спалимо, можливо, їм буде лише легше. Тому хай буде таке, щоб було менш проїзне. А то, коли ми його спалимо, тоді вони добре пройдуть. Я поки що цим молотом спробую щось зламати. Так, добре. Ходи. Думаю, тепер нам пора швидесенько тікати, щоб нас точно звідси ніяк не знайшли. Все. Ми тікаємо з своєї суперважливої місії. Та нам потрібно чим далі втекти, бо... Ой-ой-ой, ні. Ох ти ж, ой. Так, зараз взагалі. Я навіть не знаю, що робити. Чи тікати, але куди? Я не знаю, куди ми без транспорту, нам навіть немає куди тікати. Ми зараз просто маємо бігти. Просто бігти. Ми біжимо без мапи, без транспорту. Просто трішки озброєння і все. Так, краще я тут забудую, щоб їх якомога довше стримати, бо якщо вони з транспортом, а ми без, вони нас точно знайдуть та зловлять. А це їх хоч якось затримає.
Хоч на деякий невеличкий час та період. Так, ось це, типу, блокпост. Вони, звісно, точно зрозуміють, що ми тут були, можливо, все це поселення обшукають. Тоді за цей час ми вже дістанемось якесь інше місто чи поселення. В ньому ми зможемо заховатися. Буде чудово, якщо ми будемо не лише двоє, а буде ще хтось третій. Ну, я був один. Одному було взагалі дуже важко, тепер нас двоє. Це вже трішки легше, хоч є з ким поговорити. Так.
Ну так, двом набагато легше відбиватися від зомбі.
Так. Все ж таки, коли нас побільше, тим це буде краще.
Вони мене тоді майже з'їли одного.
Але нас поки що тільки двоє, так, начебто забудувалося. Сюди поставлю все. Вони не повинні пройти це їх точно, точно. Просто, я думаю, точно їх затримає. Так, сюди вони вже легко так не проберуться. В принципі, скоро буде можна і відступати. Так, тікаємо. Настрій зараз, ну, такий собі не сильно веселий, тому що я розумію, що нас вже шукають. Ми двоє проти купи зомбі та, ну, я не знаю, війська селянина. Напевно, в нього ще якийсь бункер, який він нам не показував, тому що, ну, ми його знищимо, того бункера, а тому він просто з нього може скликати солдат, і зараз сюди прийде таке військо, яке просто візьме це поселення в оточення, а то й спалить, і по можливості знайти нас. Якщо вони нас там не знайдуть, вони, напевно, підуть кудись далі. Так, вони просто обшукають все поселення. Якщо вони дійсно все будуть шукати, знайдуть цей будинок, або вони нас будуть чекати, це один варіант, або підуть за нами. Тому ось так, їх потрібно максимально затримати. Я взагалі планую, ух ти, що це таке, дістатися до Києва. Так, повернутися назад туди. Там ми точно зможемо щось придумати. Або моє поселення, де я раніше жив, ну, там, де Галя і так далі. Там ми точно протримаємось. Там ці йолопи нічого не зроблять. На щастя, ми там поробили бункерів, наші селянини. Там, ну, точно щось якось будуть оборонятися. Це, я думаю, 100%. Вони, ну, думаю, там з ними нічого не сталося. В них там є бункер, якщо що, всі в бункер втечуть, та зомбі-апокаліпсис їм не страшний. В нас тут трішки є побільше проблем. Так, це досить навіть погано. Я не знаю, чи краще в Києві залишатися, чи туди їхати. Вже вечоріє, стає темно, я не знаю, дуже погано видно. Видимість просто жахлива. Просто супер-пупер жахлива видимість. Так, це нам, звісно, не на руку. Ну, а можливо і плюс, тому що нас важче помітити. Що тут зомбі стріляти не потрібно, звісно, тому що нас так легко відшукають. Але все одно потрібно щось робити йому. Так, б'ємо його цим молотом. О, ну цей молот трішки допомагає. Ух ти ж. Я думаю, що, можливо, він якось дивився через того зомбі-мутанта є, ну, де ми. Тому це ми не так, не дарма.
Це все зробили, я дарма постріляв, напевно. Ух ти ж. Так, давай, давай. О, добре, що ти його добиваєш. Добивай його, все, добре. Так, ми його перемогли. Далі нам потрібно буде йти. Ух ти ж, так. Дуже дивна будівля. Мені страшно. Ой-ой-ой. Мама, краще би я сюди навіть не заходив. Так, взагалі, о, що, хто, де, звідки? Що таке? А, ось він. Що ти тут доб'єш його? Давай, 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 добивай його, бо я не можу. Що? Ні, що? Давай, на, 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 на. Ні. Ні, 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 ні. Ти, слухай, все, як? Його просто перемогли. Як? Для чого? Коли? Я цей довбаний зомбі, все щойно просто він ось тут був переді мною. Тепер я один. Я один залишився. Я повністю один. Один. Я один. Все, ми стільки часу планували повернутися до мене, а цей тупий зомбі ось це зробив. Він собою закрив зомбі, щоб той не дострелив мене, бив його, але зомбі переміг. На, іди сюди, ти поганющий такий зомбі. Через вас я його втратив. І тепер я один проти селянина і сотень, тисяч, а навіть мільйонів зомбі. Я не знаю, Київ, напевно, захоплений. Напевно, все захоплене. Невже я один залишився проти селянина? А що він досі хоче з мене? Я не розумію, він переміг уже більшість будівельників. Напевно, що переміг. Ну, по тих звуках це сталося так. Що він ще хоче? Зомбі всі його. Я один це так легко не спиню. Що йому мало? Невже він лише хоче помсти? Ну, це явно, що цей зомбі-апокаліпсис не задля помсти. Так, бо він і так, і так його хотів зробити. Тоді навіщо таке полювання на мене? Ох, ти ж я вже стріляю. Все одно, яка різниця? Його перемогли, я залишився один. Він був моїм другом. А тепер все. Його немає, я не знаю. Він цю місцевість хоч якось знав. А я тут нічого не знаю. Він тепер, ну, його зомбі перемогли. Можливо, в принципі, колись, якщо з ним нічого не станеться, він, я не знаю, якось отямиться чи щось, я не знаю. Або він теж перетворився на зомбі, це ще гірше. Чи краще.
Це взагалі мені якби невідомо. Я просто пливу. Я просто тікаю, там є якийсь корабель, але він, напевно, покинутий. Так, я зараз просто буду пливти. Бо я взагалі не розумію, куди, що та взагалі як і де й коли. Його просто перемогли на моїх очах. Я щойно з ним отут отак от стояв, дивився на нього. І все. І він прикрив, по мені хтось вистрелив, я не бачив, хто. Він швидко до нього побіг, закрив собою мене, він був у бронежилеті, та я, в принципі, теж, і почав його бити. Так, цього вонючого зомбі. Через цього селянина, через цей зомбі-апокаліпсис. Все це сталося, якби ще не той зомбі-мутант, ми б, можливо, звідти не поїхали б. Та не сталося б всього цього. Все-таки не дарма він тоді залишався в будинку. Краще б я відразу, я не знаю, напевно, того зомбі. Ну так, це ще тут. Ти ще тут звідки взявся. Ага, цей острів захоплений повністю. Але в мене є надія. Хоч якась відпливти звідси на цьому кораблі. Так, це одна надія. Просто взяти та втекти звідси на ось цьому кораблику, бо більше варіантів я навіть не знаю. Цікаво, а терорист? Він теж зомбі? Чи, напевно, його вже звільнив селянин і забрав до себе в лабораторію? Дуже цікаво. Хоча хто його знає, чи забрав його селянин, чи ні, чи він досі сидить в тій в'язниці, але, напевно, селянин зробив зомбі-апокаліпсис, то вже його зомбі звільнили. Так, о, теж по мені стріляють з усіх боків. А хто це? Ага, ось де ти, зрадник. Погані зомбі. Вони настільки погані, вони перемогли його. Через них це сталося. Не через нього. Ні через кого, а через цих зомбі та через селянина. Ех ти ж. І ще цей йолоп весь цей час тепер мене шукає. Або, можливо, він в курсі, що сталося. Якщо він в курсі, тоді він знає навіть, де я. Я зараз один на якомусь безлюдному острові. Так, а це, напевно, якась команда. Так, або вони, напевно, хотіли звідси випливсти, коли почався зомбі-апокаліпсис. Зібрались, можливо, це і жителі деякі того поселення. Я взагалі не знаю. Коротше, тут вони, напевно, зібралися та хотіли звідси якось випливсти. Та ось, як видно, у них не вийшло. Але так, потрібно спробувати відстрілятися, а на ранок якось відремонтувати цей катер, корабель, не знаю навіть, що це таке. Хоча я один на цьому безлюдному острові. Якщо війська селянина, ну, мене захочуть, вони знайдуть. Вони, думаю, могли почути цю стрільбу, хіба що вони зараз на мості, то з мосту вони, можливо, це не почують. А так вони могли б уже дізнатися, де я, та потім вирушати сюди.
Бо якщо вони його перемогли дійсно, ну то вони знають, що я один. Що мене тепер взяти набагато легше. Як нас було двоє, ну це хоч щось було. А так я просто залишився один проти селянина і купи зомбі. Куди рухатися, я не знаю. Чим рухатися, я не знаю. Я не перепливу весь цей море, океан, чи що це взагалі таке сам. Так. А тут просто повно цих зомбі. Просто купа, купа і ще раз купа. Я не знаю, куди мені йти. Я хочу. Так, я просто зараз пливу на цей безлюдний острів і буду тут сидіти та відстрілюватись від цих поганих зомбі. Ну, тож так, думаю, на цьому ми вже нібито можемо закінчувати це відео. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з друзями. Ну а на цьому ми вже можемо, в принципі, закінчувати. На поганий зомбі. Де вас тут стільки понабиралося? Я вже вистріляв купу патронів на вас. Стільки вже, що не знаю. А вони йдуть і йдуть. Так, з усіх боків, що це? Це що, човен? Можливо, там щось є. Потрібно перевірити.